Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для тельців на березень 2023 року. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вам подобається, та записуйтеся на особисту консультацію до мене. Усі дані ви можете знайти під цим відео. Давайте починати. Будемо дивитися на трьох колодах. Почнемо із універсального таро. Універсальний ключ таро, ця колода називається. І подивимось, що вони вам покажуть, тельці, на березень 2023 року. Одразу візьму три карти і потім вже їх поясню. Угу. Цікаво, дві десятки у вас вийшли. Десятка пентаклів, десятка мечів перегорнута і королева води. Дуже цікаве поєднання. А може говорити про те, що от по десятці пентаклів це якісь сімейні справи, да, які саме стосуються сім'ї, можливо, грошей, можливо, якогось бізнесу сімейного. Да. Тут може бути і поєднання з королевою води, це якісь питання материнства, дітей, це питання взагалі сім'ї. Да, і ви як глава сімейства можете щось робити в сім'ї, давати якісь ідеї для того, щоб реалізувати разом. Але по десятці мечів, скоріше за все, щось може не завершитися в цьому місяці. І саме, знаєте, щось таке, що вже давно тягнеться. По десятці мечів тут історія така, да, що воно вже доволі складно це тягнути, забирає багато сил, да, але ми щось продовжуємо робити. Незважаючи на те, що ми вже можемо це завершити, да, і десятка пентаклів вам про це говорить. Тобто, з однієї сторони, якийсь результат ви отримаєте, можливо, якийсь матеріальний, можливо, те, що стосується сім'ї, те, що чекала вся родина. А з іншої сторони, по десятці мечів, щось може, якийсь інший складний процес, щось буде важко рухатися, да? Можливо, це робота або якісь відносини, да? Які можуть не завершитися в цьому місяці. Також королева води, пряма, класна карта, це про натхнення, це про така карта мами, карта людини терплячої, підтримуючої. Можливо, хтось у вас буде такий, да? Можливо, вас будуть підтримувати. І взагалі от ця карта, вона символізує таку, знаєте, відданість, коли віддаєш більше людям своїм, кого любиш. Да? От така карта от класна. Тому я думаю, що ви в цьому місці можете бути або такою людиною, такою доволі емоційною, теплою, або у вас буде в оточенні така людина.
Добре. Давайте тепер подивимось на колоді романтичні, про відносини. Да? Загалом я на ній дивлюсь такі теми. Подивимось взагалі, що ця колода вам покаже тельці на березень 23-го року. Так, шістірка води. Угу. Вершниця повітря і трійка води. Ще отак. Отже, що ми тут бачимо? Цікаво. Шістірка води, да? От, наприклад, перша карта, яка випала, вона говорить про, знаєте, з однієї, от взагалі ця карта, вона доволі тепла, вона про підтримку. Теж от така історія от продовжується, да? Королева води, шестірка води. Це про підтримку, це про якусь таку, знаєте, ну, дружбу дітей, це про підтримку сім'ї, да? От дуже мені пересікається з цими картами, які я тут бачу. Також це може бути про якісь питання, які стосуються того, щоб, ну, стосуються сім'ї, або щось треба позакривати. Да? От, можливо, щось із минулого, да, що вас буде турбувати, що треба буде закрити. Ось, але це питання приємні, да? Тобто карта така пряма, і вона говорить про приємність. Також шестірка води, от, наприклад, в Манарі може говорити про те, що можете когось от в відносинах близько до себе не підпускати, спостерігати за цією людиною, або ця людина буде спостерігати за вами. Можливо, це буде історія про відстань, да? Тобто ви, коли тільки знайомитесь з людиною, то от між вами відстані ви по факту не знаєте, хто є хто. Да? І тут якби теж може бути така історія, що можете з кимось познайомитися, буде цікаво і будете пізнавати людину. Вершниця повітря, тут вона така, знаєте, вершниця повітря, тут вона така трохи стомлена, трохи виснажена. Да, і знову з цією картою вони прям дуже сходяться. Тут виснаженість, і тут обидві карти говорять про якусь втому, про якісь, можливо, навіть розчарування в чомусь, можливо, не вистачає сил або ресурсу до чогось. Да? Але трійка води, ну, от, оточення просто позитивне. Можна сказати, що вам або будуть допомагати, або ви знайдете підтримку. Да? Знову ж таки, доволі позитивні карти, таке враження, що щось може відбутися, де ну, для вас, да, буде якийсь результат, де вас будуть підтримувати, або ви будете когось підтримувати. Так, це буде забирати сили, але при цьому це буде прям, можливо, те, чого ви очікували довго. Добре. І давайте ще одну колоду візьмемо. Це ось така вона лакова, називається Книга тіней, це таро. І давайте подивимось на ній, що карти покажуть вам, тельці, що буде у вас в березні 23-го року. Угу. Смерть, імператор. Такі старші аркани, вони перегорнуті, особливо смерть. Бачите, тут така карта, типу, що якийсь етап завершується, але так як карта перегорнута, не повністю. Да? Тобто в цьому місяці, скоріше за все, не повністю буде завершений якийсь етап. Імператор перегорнутий. Да? Тут в цій колоді це жінка, і вона, бачите, вся в роботі, вся в якихось маленьких зобов'язаннях, щось треба вирішувати, організовувати. Да? І якщо він перегорнутий, теж може казати, що імператор не такий вже й стабільний, в нього щось, можливо, піде не так, да? І смерть це підтверджує. Тобто дві карти про те, що можуть бути якісь зміни, якась трансформація, яка або не завершиться в цьому місяці, або тут може бути ще, що щось віддаляється. Знову, мені дуже сильно от якось десятка мечів пересікається зі смертю, да? Тобто є якесь затяжне питання, яке довго тягнеться. З однієї сторони, і з іншої сторони є інші питання, якісь сімейні, побутові, з ними буде все ок. А з якимось питанням, з приводу чого воно взагалі це питання? Давайте подивимось, яка хоч тема, можливо, дім, покажіть, будь ласка. Тут що в нас? Двійка жезлів. Двійка жезлів – це про пару може бути, да, питання пари, тому що два. Також двійка жезлів – це може бути базові потреби. Другий дім, базові потреби та фінанси, гроші. Тобто можуть бути не закриті якісь базові потреби, елементарні, які для вас повинні були бути закриті. Але в цьому місяці, напевно, Це буде вас якби бісити і забирати вашу енергію, але воно буде не закрите. Можливо, ви для цього щось будете робити, да, по імператору, але перегорнутий говорить про якісь суперобмеження, да, з якими ви можете не впоратися, або будете, умовно кажучи, в милі, знаєте, коли багато всього накладається, і ну, от, дійсно оце розчарування, коли вас просто придавлюють мечами, і ви трохи не справляєтесь. Тому, можливо, вас будуть підтримати. І знову ж таки, трійка пентаклів – це однозначно комунікація, це підтримка, це розмови із людьми, які вам хочуть допомогти, прямо карта, тобто будуть якісь, можливо, не знаю, якщо от це якісь побутові питання, то будуть допомагати люди, оточуючі, з якими ви там проживаєте, наприклад. Да? Якщо це бізнес, то це клієнти, да? Тобто вони будуть приходити. Якщо це ви, наприклад, працюєте на когось, то це якісь зустрічі, це якісь обговорення з кимось, да? Які будуть приносити результат мало-помалу. І от смерть. Смерть цікава тут, вона каже про те, що знову ж таки, ви будете відчувати, що щось, якийсь етап, він вже відлітає, він вже завершується, але ще не повністю. Смерть, як вона, знаєте, така, навіть якщо б вона перегорнута, вона говорить про те, що зміна все одно відбудеться, все одно щось дійде до свого фінального результату, але просто, напевно, не в цьому місяці, а, наприклад, наступному чи там через місяць. Да? Але якийсь крок для себе важливий треба буде зробити. І давайте ще для вас дістану з Ленорман пораду на цей місяць. Поради для тельців на березень 23-го року. Порада для тельців. Так, лист. Це лист. Взагалі лист – це про якусь класну новину. Да? Тобто у вас тут багато позитивних карт, багато карт підтримки. Можливо, це теж буде якась класна новина, новина про підтримку, новина про якусь подію, яку ви очікуєте, да? Щось таке приємне. І порада яка? Діліться інформацією з іншими людьми, да? Розмовляйте з ними, створюйте цю комунікацію, будуйте її. Да? Тобто люди ваші думки не читають, да? А вони можуть їх прочитати тільки коли ви їх найменше напишете, да, в листі, а можливо комусь скажете. Тобто це карта про якусь комунікацію. Також це може бути про лист вдачі, да, тобто це може бути вдача, і просто крокуйте до своєї мрії, куди ви хочете. І також це може бути Можливо, якщо це стосується там вашої роботи, це теж про пробудування цієї комунікації, тому що тут трійки, точно навчання якесь, можете піти в цьому місяці. Це будування класних стосунків, підтримка людей, да? Тобто лист, він тільки підтримує цю ідею загального розкладу. Взагалі у вас розклад доволі позитивний, тільки от ця лінія, да, якась тінь, щось турбує, з цим треба буде розбиратись. На цьому все. Бажаю вам, тельці, щоб ви розібралися з цим питанням і, можливо, навіть перегорнули свою десятку мечів, і все, і це питання буде закрите. Але щоб все було у вас спокійно, мирно і в задоволенні. Дякую всім, пока!